Де тут що тут жати? Йолки. Добре. Таня, навчив включити машину правильно, Як її тут. Спокійно, спокійно, спокійно. З моєю ластівочкою треба акуратно. А. Ну, з чого ми починаємо, а? Ну, включаємо правильно машину спочатку. Що включаємо, а речі хто буде закидати? Точно. Точно так. Беремо Оце. Куди ти преш? Ти що не бачиш червоне? Баран! Добре, окей, тоді це. Беремо, кидаємо. Ти мені так тен спалиш. Хто його буде міняти? Що не так? Що не так? Подивись, направо, наліво, чи в кишенях нічого нема? Нема. Слушай, своїм жигулям так будеш хлопати. Ой, Добре, все, можна прати. Вона Святим Духом буде прати. А, точно, порошок! Порошок в тебе в голові. На знаки, дивися, знаки знаки. Для кого написано, пом'якшувач треба. А, То та жижа. То для кольорового. ну. Добре, ну все, можна брати. <слул> Останній раз для тупих поясню. Значить, тисячу оборотів вижимає, третя програма, а далі вона все сама зробить. Бо то автомат. Добре, все, можна прати. Можна? Ну все, слава Богу. На, бери, бери. Тазіку, а ти спочатку на тазіку навчиш, а потім на любій машинці зможеш.